Вітаю вас в моєму задзеркаллі, з вами Аліс Таро. Сьогодні ми на Таро містичної Оріани подивимося з вами такий розклад. Розклад про любов. Він загальний, як завжди, на три варіанти. Обирайте, будь ласка, камінець, який на вас сьогодні дивиться. І ми подивимося таке питання. Ви його очима, або ти його очима. Ось так. Або її очима. Ну, тобто очима партнера. Так? Загадуйте, будь ласка, партнера, стосунки. Ви, якщо зараз нікого немає, ви можете загадати майбутнього партнера, там, можете про колишнього подивитися, якщо цікаво. <clears throat> Тобто загадуйте людину, очима якої ми будемо на вас зараз дивитися. І обирайте один з трьох варіантів, один з трьох камінців. Тож, ти його очима. Перший варіант. Другий варіант, ти його очима. О, тут зразу дві вийшло. Я буду вже казати його очима, а ви собі вже перекладаєте на вашу ситуацію. Якщо то вона, ну, то ж відносно. І ти його очима, третій варіант. Тож, перший варіант, ви його очима. О, ну тут вийшла колісниця, знаєте, тут він може вас сприймати як людину, яка несеться, змітаючи все на своєму шляху, як таку дуже активну, дуже цілеспрямовану, але, можливо, трішки настирливу, можливо, трішки таку, знаєте, трішечки, можливо, вас забагато. Зверніть на це увагу. Тобто, можливо, треба трішечки менше йому дзвонити, трішечки менше ініціативи проявляти, бо щось йому трошечки негармонійно. Ну, знаєте, тут ще вітряник вийшов, це лицар мечів. Швидше за все, скоро буде якась або новина, або, можливо, навіть до сварки така ваша поведінка може привести. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Трішечки менше ініціативи та активності в стосунках, трішечки баланс треба знайти. Другий варіант. Ви його очима. Посла, дев'яточка кубків. Ну, ви просто насолода, знаєте, як ото, насолода для очей моїх. Він насолоджується бути поряд з вами, він насолоджується на вас дивитися, з вами спілкуватися. Ви реально його насолода. Бачить вас як таку чуттєву, дуже емпатичну, бо тут вийшли самі кубки. І можу сказати, що тут є кохання, тут є почуття, тому що ви для нього просто от дама серця, знаєте, як то кажуть. Тобто ви для нього та сердечна людина, яка, ну, якби споріднена душа, чи то як кажуть. А можливо, якщо ви маєте довге волосся, то тут прямо так і показало, тому що тут миловидний дух з довгим волоссям, що рятує та допомагає на воді, емпатичний. Ну, людина, яка підтримає, яка, ви, можливо, дуже добре відчуваєте його настрій, можете так з ним настроїтися дуже добре. Ну, тут дуже класно, знаєте. А третій варіант. Ви його очима. Мара, смерть. Тобто ви можете бути для нього такою, з одного боку, різкою, з іншого боку, ви можете спонукати його до росту, до змін, трансформаційною такою для нього. Це може бути як приємно, так і не дуже. І ще тут, знаєте, тут, можливо, зараз, секундочку, не буду припущення робити, ліпше подивлюся. Ну так, тут ще можуть бути, знаєте, такі нічні відносини. Я маю на увазі, що якщо ви зустрічаєтеся тільки для радості, для втіхи, для сексу, то це саме те карта і показала. Тому що тут такі нічні стосунки по смерті. Ну, по цій карті, в цій колоді я маю на увазі. А по лицарю жезлів вони такі пристрасні, вони такі... Ну, тут багато сексу, багато пристрасті, багато такої іскорки. Чи вони будуть продовжені, ну, тут карти не показують. Тут просто карти показують, що ви цікава людина для нього, але трохи загадкова і, можливо, він навіть трохи побоюється, знаєте, оцієї вашої такої трансформаційної сили, тому що ви не залишаєте його в спокої, скажімо так. Ви спонукаєте його, мотивуєте, спонукаєте до якихось дій. Може, навіть нічого для цього не робите, просто от ви така сама по собі. Ось такий розклад, мої любі. Я чекаю ваших вподобайок, чекаю ваших коментарів. Не забудьте, будь ласка, підписатися. І зустрінемося знову в Задзеркаллі. До побачення!